Особиста моя думка така стосовно того, чому би Путін не напав, якщо б в Україні праві радикали, саме так, проводили редакційну політику телеканалів та українських медіа, радіо, телебачення та інтернету, то жодного, я вам гарантую, жодного нападу на Рос... Росії на Україну не було. Тому що росіяни не змогли би захищати донецьких або кримських. Ніяк, або російськомовних. Саме в цьому контексті. Тому на сьогодні потрібен окремий закон про медіа, я вважаю, як юрист та правозахисник, що в українських медіа повинні сидіти радикали, націоналісти, юристи, радикали, націоналісти та вести редакційну політику стосовно державної пропаганди. І прибрати весь цей інформаційний шлак, який є сьогодні в медіа просторі України. Прибрати всіх цих російських експертів, фейгіних з українських медіа та позакривати ряд каналів, які нам не подобаються. Хтось каже, що не потрібно закривати канали. Але вибачте мене, шановні, а що робить російська, російська пропаганда та російські фільми в нас в медіапросторі? Мене дуже цікаве це питання. Що робить дизель-шоу у нас? Що робить в нашому медіапросторі телеканал Інтер? Що в нашому просторі робить канал ен те ен? Ну як? Якщо ви, хто любить російські фільми, дивитеся, то ніхто ж вам не забороняє. От є інтернет, дивіться, будь ласка. Але в інформаційному просторі України не місце російським фільмам, цьому шлаку відвертому. Також не місце іноземним деяким фільмам, які теж є шлаком. Американським, англійським та іноземним, які є низькосортного якості. Це стосується усіх фільмів в цілому. Але, але, цей шлак і деградація давно вже з дев'яностих всім набридло. От тому, шановні українці, і почалася війна між Україною та Росією. Тому що Російська Федерація та Захід проти нас Оголосили війну через свій інформаційний шлак та приниження нашої національної гідності. Саме так і ніяк інакше. Спам'ятайте приниження українців в дев'яносто п'ятому кварталі, дизель-шоу, свати. І не тільки. Серіал «Пес», де Гнезділов українець, як ідіот. З українця зробили алкаша та ханигу і ідіота. В серіалі «Свати» зробили типу, ну то був росіянин, але типу українець він то алкаш, то ворюга. Ну що це таке? Я хотів би спитати Міністерство культури України, що це за відвертий шлак та знущання над нашими українськими традиціями, над нашими українськими культурними цінностями? Що ви робите, шановні панове з Міністерства культури? Отримуєте російські гроші і пилите разом з європейськими і російськими партнерами? Ми це розуміємо. Але настав час вам піти з медіа. Саме так. Бо ми праві вважаємо, що настав час нової редакційної політики, де ми вам не дозволимо, більше ми вам не дозволимо цей відвертий шлак, цю відверту брехню проти української нації. Пам'ятайте про це. Питання до тих, хто ненавидить Бандеру. Знаєте, чому ви його ненавидите? І Павла Скоропадського. Чому так звані, хто розмовляє, ну, з росіян російською, чому росіяни нас ненавидять, білоруси? Тому що їх державність ніколи не була, а наша державність відбулася. Степана Бандери та Павла Скоропадського. Тому ви нам заздрите по чорному та успіхам Степана Бандери та Павла Скоропадського. Ви навіть не спромоглися, шановні і нешановні росіяни та білоруси та інші народи з С Н Д, утворити свою державність з печаткою та підписом. Ви нічого цього не змогли, бо ви є рабами. Українці не є раби. Тому і так і живемо, живемо в цілому. Але рано чи пізно, рано чи пізно, праві радикали саме так будуть редагувати телеканали, їх політику та радіомовлення. І там будуть пісні ОУН-УПА та двадцятих років двадцятого століття, повстанські українські пісні двадцять чотири на сім. Ось чого бояться наші опоненти. А цей інформаційний шлак у вигляді так зв-, так званого відвертого мусору, який нам не подобається, ми будемо прибирати з українських медіа. Саме так. А хто скаже про свободу слова, я хочу вам, шановні, нагадати. За це буде передбачено окремо закон, окремо в законі буде розказано про альтернативні медіа, які є неофіційною точкою зору, і їх думка являється особистою. І ця інформація не є правдою. Отак будуть марковані ЗМІ. Є, будуть офіційні, є, будуть неофіційні ЗМІ. Саме так. Туди увійдуть і блогери. Блогери увійдуть у альтернативні ЗМІ. Праві увійдуть у ЗМІ офіційні. Саме так і ніяк інакше. Рано чи пізно такий закон і редакція закону буде прийнята. І ми будемо продавлювати цей закон. Саме так і ніяк інакше. А хто буде казати, допоможіть, а я скажу, який жах, який жах. Але ми все одно продавимо цей законопроект. Саме так. Пора закінчувати з відвертим шлаком в медіапросторі України і наводити залізний порядок. Саме так і ніяк інакше. Якщо ви, російськомовні українці, хочете дивитись російські серіали, та ніхто ж вам не заважає. Будь ласка, включіть YouTube, будь-який сервіс, стрім, то дивіться. Вам же ніхто не заважає, якщо ви там щось скажете, як свобода слова. Так дивіться, вам хто заважає. Саме для цього праві хочуть прийняти цей закон, щоб YouTube-канали були прирівняні в цілому до медіа і транслювалися на телебаченні, але як альтернативні ЗМІ і медіа, з іншою думкою, позиція яких є неофіційною і не обов'язковою, а лише виключною думкою автора. А ви вкажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього питання. Ні, такий закон – це не закон, який є в Російській Федерації про іноагентів. Ні. Тому що праві хочуть такий закон, але в такому законі не передбачено те саме, що в Росії. Ні. Ніхто не буде покараний за іншу думку.
Річ в тім, щоб вивести із тіні всіх блогерів і прирівняти їх до медіа. Автоматично їм не потрібно буде реєструватися чи писати звіти. Їх всіх зареєструють без їх відома. Всіх правих буде зареєстровано як офіційні медіа. Саме так. І саме праві будуть модерувати весь контент в Україні. Радикали. Саме так. Не подобаються радикали, ви їх полюбите обов'язково, шановні українці. Ми будемо прищеплювати вам патріотизм, якого вас не вчили тридцять років. Саме так, ніяк інакше. А як ви хотіли? Слава Україні! Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-якого запитання, це коштує триста гривень. Якщо тобі потрібна консультація з кримінального права і процесу, або кримінальної справи проти тебе, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся. Буде цікаво. Також, якщо тобі цікавить інформація, як вийти з статусу фізичної особи і сам вихід із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Якщо в тебе проблеми з Т Ц К та С П, це коштує також п'ятсот гривень. Вирішення питання, що робити з Т Ц К та С П. Юридична консультація по вашому питанню стосовно Т Ц К та С П. Індивідуально, де все буде юридично вам роз'яснено. Ваші права та обов'язки в цілому. Підписуйся, поширюй це відео в тренди YouTube, став лайки, репости, коменти. Доб'ємо разом до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Слава Україні!